Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Насамперед хочу висловити щирі співчуття всім мешканцям Харкова. Ну і насамперед тим, хто втратив сьогодні своїх родичів і друзів під час атаки росіян на харківський епіцентр і на центр цього українського міста. Нові жертви, нові руйнування, нове задоволення серійного вбивці Путіна. Ми маємо з вами усвідомлювати, що це, звичайно ж, не остання атака на Харків. І, м'яко кажучи, далеко не перша. Тільки нещодавно ми обговорювали удар по харківському видавництву «Віват», внаслідок якого загинули люди і були спалені книжки. А тепер удар по великому супермаркету і знову удар по житлових кварталах. Звичайно ж, не можна вважати ці дії Путіна якимись стихійними. Як будь-який серійний злочинець, російський очільник прекрасно знає, що він робить і у чому зацікавлений. Ну, перше, чого він хоче досягти, це переконати Україну і українців, що тільки перемовини на його путінських умовах, тільки капітуляція України перед Росією може убезпечити цивільне населення нашої країни від подальшої загибелі, від подальших бомбардувань путінської армії. І, звичайно, там, де це робити легше, у безпосередній близькості до російських кордонів, Путін це і робить. Адже інші великі міста України знаходяться далі від кордону Російської Федерації, ніж Харків, і знищувати їх можна тільки за допомогою масованих ракетних ударів. А на це потрібно більше часу, ніж на спроби знищення Харкова. Другий важливий мотив російського очільника пов'язаний з намаганням залякати українське населення. Ми маємо усвідомити, що після 24 лютого 2022 року цілі Путіна змінилися. У лютому 2022 року він міг бути впевнений, що населення України буде вітати його бандитську армію оплесками. Однак за ці роки навіть до Путіна дійшло, що українці не радіють російським військам на своїй землі, що вони будуть боротися із цими військами, що Україна не хоче бачити Путіна ніде, від Ужгороду до Харкова. І саме тому нелояльним Путін тепер вважає все українське населення від Харкова до Ужгорода. План цього залякування є досить простим.
Путін хоче знищити умови нормального життя українців, переконати їх у необхідності залишати свої рідні міста, переселятися зі східних та південних регіонів України, які ближче до атак російської армії, спочатку до центральних і північних регіонів, і, звичайно ж, до західних областей України, а потім до країн Заходу. Путін і досі мріє про можливість приєднання українських земель до Російської Федерації. Однак більше без населення. Населення України Путіну та його власним співвітчизникам, які схвалюють агресивні дії свого керманича, більше не потрібно. І українські війська можуть тільки зупинити цю агресію російського лідера, коли світ усвідомить, якими є ці російські задачі. Що це не якийсь там територіальний конфлікт і не якесь там бажання Росії забезпечити свої політичні вимоги і задовольнити свої апетити з точки зору чужих регіонів. А це саме національний геноцид, продуманий, спланований і фактично здійснюваний кожного дня російської агресії проти України. Третя важлива мета Путіна, вже тактична, це продемонструвати, що ніякі заяви міжнародного співтовариства не вплинуть на Росію з точки зору її подальших дій на російсько-українському прикордонні. Як і ми, Путін готується до саміту миру у Швейцарії. Він усвідомлює, що на цю міжнародну зустріч можуть зібратися чимало очільників держав і дипломатичних відомств цілого світу, і що вони будуть вимагати закінчення російсько-української війни. Путін демонструє їм абсолютну байдужість до їхньої зустрічі і до їхніх вимог. Він переконує їх: не треба вимагати від Росії те, чого ви не можете примусити її зробити. Краще вимагайте від України капітуляції перед Росією. І, до речі, саме про це ті плани, які зараз з'являються в інформаційному просторі від дипломатії країн так званого глобального півдня. Плани, які Путін схвалює, бо вони відповідають його концепції можливого замороження конфлікту для збирання нових ресурсів і створення нових зусиль для подальшої окупації українських земель у майбутньому. Ще один важливий чинник, який фактично пов'язаний із ударами по Харкову та іншим українським містам, це продовження демографічної війни з Україною. Це не перший етап такої війни. Вона продовжувалася практично все ХХ сторіччя. Голодомор, Друга світова війна, голод після війни – все це етапи демографічної війни Російської імперії проти українського народу. Намагання позбутися важливого геополітичного конкурента росіян, який ставив під сумнів їхню монополію на території колишньої Російської імперії. Ця війна не закінчувалася ані на день. І зараз ми бачимо її нові акорди. Якщо Путіну вдасться знищувати українські міста, це буде означати, що кількість населення України буде також зменшуватися з кожним роком цієї війни на виснаження. Вже зараз говорять про те, що населення великих міст України на сході зменшується. Зменшується і населення самої України до 28-30 мільйонів мешканців. Кажуть, що після війни в Україні буде жити не більше 25 мільйонів. І це за умови, якщо найближчими роками російсько-українська війна закінчиться, а передумов для цього, принаймні передумов для Путіна, немає і не створюється у зв'язку із обережністю Заходу. Тому цей новий харківський злочин має нагадати нам про старий путінський план, про план знищення українського народу і окупації України з подальшим приєднанням її території до Російської Федерації. Цей план потрібно усвідомлювати, а того, хто його створив, зупинити і покарати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!